Останні 24 години в геополітиці. Франція оголосила про розповсюдження серед домогосподарств 20-сторінкового керівництва з виживання, яке містить рекомендації щодо реагування на такі загрози, як вторгнення, ядерні інциденти та стихійні лиха. У документі громадянам радять зібрати аварійні комплекти та долучитися до місцевих сил оборони. Сполучені Штати Америки. Президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським запропонував передати українські атомні електростанції під контроль американської сторони, заявивши, що це забезпечить кращий захист енергетичної інфраструктури країни. Ізраїль. Сухопутні війська Ізраїлю розпочали наступ у глибину сектора Газа, захопивши територію в центральному коридорі Нетзарім і розширивши буферну зону по периметру анклаву. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац виступив із останнім попередженням для цивільного населення щодо евакуації. Тим часом ізраїльські військові перехопили снаряд, випущений єменськими повстанцями-хуситами в напрямку аеропорту Бен-Гуріон поблизу Тель-Авіва. Туреччина. У Стамбулі тисячі людей вийшли на протести після арешту мера Екрема Імамоглу, ключового опозиційного лідера та суперника президента Реджепа Таїпа Ердогана. Акції продовжувалися, незважаючи на перекриття доріг, обмеження в соціальних мережах та чотириденну заборону на демонстрації.